Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. дві тисячі двадцять третій рік, липень начався. За тиждень перебрав монет я. Небагато, десь до тисячі гривень. То було триста гривень я перебрав там. Дві тільки знахідки. Ось я їх сюди положив. Буду показувати так зараз усе, що знайшлося. Так, у нас, візьму ручку, Е, чотирьохягодник отут аж вкрай приближене. Навірно, здвиг реверса. Чотирьохягодників така кучка. Один чи два, дві штуки там, да. Другий штамп. п'ятдесят копійок. Трапеція, дев'яносто другий рік. Одна дев'яносто четвертий. Перевернемо її. Е, дві тисячі четвертий, одна гривня. М, То більш інтересно потім. Так, по десять копійок. Раз. По десять копійок дев'яносто другий, два. Одна дев'яносто четвертого. Ну і одна крупний, гурт крупний дев'яносто другого. І попалася дорога знахідка. Півтора года десь, мабуть, не попадалась. Олівки. Олівочки, олівочки. Ось вони. Бачите, які красиві. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто хоче. Показую монетку п'ятнадцять копійок. О, а в ягідках бублики. Зараз покажу дирочки. Цікава монетка. Ложу її в колекцію. Так, що у нас тут? Насічок немає і дев'яносто другий рік. Ну, мені більш подобається ось отак. А. Що бублики. Ой, хороша яка. Всі поставили лайки. Всім до зустрічі на каналі. Всім пока.